Колишній регіонал, зрадник, втікач та кандидат в президенти України. Ні, це я не про Януковича, це про його підданого Олега Царьова. Нещодавно він втратив останню справжню цінність, що мав. Ні, йдеться не про втрату адекватного розуміння реальності, бо не можна забрати те, чого немає. У нього забрали український паспорт і громадянство. Де ця людина з похмільним синдромом та вічно зім'ятим обличчям? Дивіться у випуску.
Гасло!
эн ка вэ дэ, пропустите.
Таких ми не пропускаємо. Гасло, я вас запитую.
Какое гасло? У тебя, у тебя автомат на этом, на предохранителе.
Це ви повинні знати, а не я. Ви впевнені?
Точно, точно, да.
А він ще й стріляє до того. Дуже добре і цільно. Я вас запитую з гасло. Чи москаль? А?
Я русский, русский, русский.
Русский? Скажете гасло, тоді впущу.
Не, не скажу.
Ми так довго будемо стояти з вами.
Ну, значит, мы уходим.
Царьов не втрачає впевненості у своїй незмінній ролі для режиму Кремля. Він продовжує своє блогерство з особливо важливих справ. Але це вже не наша проблема.
Такая ситуация. Вообще смешная, потому что без меня меня выписали. И здесь же дело абсурдное во многом. Я помню, когда против меня ввели санкции и запретили въезд на Украину. Одновременно меня подали в розыск. То есть если розыск, меня объявили в розыск, я как добропорядочный гражданин Украины должен приехать в Украину и сказать: вот он я, вы меня объявляли в розыск. Но приехать я не могу, потому что меня тогда еще Порошенко ввел санкции и запрет на въезд на Украину. Вот сейчас такая же ситуация у меня здесь получилась.
Ви теж це помічали, правда? Манера вести риторику в Олега Царьова – це ахілесова п'ята. Зрадник України, а тепер рупор Кремля і на Ерефії не відрізняється логікою викладу думок і відтворення слів. Каже, його звідкись виписали. А так і не скажеш.
Исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских Б П Л А. Я прослушал интервью украинского канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация С Ш А и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Власне, тут можна посперечатися, чи такі випади Царьова корисні Кремлю. Довірливі любителі зомбоящика на Ерефії можуть дійсно повірити, що українці можуть і силами природи керувати. Просто вони погано знають, хто такий Олег Царьов і чому майже кожна його публічна заява легко лягала б у сценарій для стендап-шоу.
Кто делил на титульную нацию? Я вот не могу понять. О каких-то мифических бандеровцах вы будете мне рассказывать здесь? Да?
Бандеровцы виноваты? Я сейчас лексику использую Владимира Путина. Вы ее поддерживаете?
Это виновата бандеровская идеология.
Что такое бандеровская идеология?
Бандеровская идеология – это когда людей убивали сотнями тысяч, потому что они не были украинцы.
Да вы что?
Да, Волынская резня.
Вы хоть понимаете, о чем вы говорите сейчас?
Да, я понимаю, о чем я говорю.
Волынская резня.
Да.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Не в тридцать девятом?
Нет.
Не в сентябре тридцать девятого?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Вторая мировая война началась в сорок первом?
Як бачимо, у Царьова завжди були проблеми і з пам'яттю, і з ерудованістю. І Україна була країною, у якій він мріяв стати президентом.
Олег Царьов іде в президенти. Сьогодні депутат від партії регіонів подав документи до Центральної виборчої комісії. Їх мають розглянути протягом п'яти днів. Проблем із грошима, як це було вчора в Ольги Богомолець, у регіонала не виникло. Царьов подав до Ц В К повний пакет документів, у тому числі підтвердив внесення застави у розмірі два з половиною мільйона гривень. Сам кандидат заявив, що впевнений у собі і налаштований на перемогу.
Як ми добре пам'ятаємо, ні перемоги, ні навіть початку боротьби так і не відбулося. Царьов здався без бою, знявши свою кандидатуру. Звідки ж починав свою славну кар'єру відомий регіонал-зрадник? Олег Царьов народився другого червня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Дніпрі. Після закінчення Московського інженерно-фізичного інституту в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому він повернувся до України, де став займатися бізнесом. У дев'яностих керував низкою компаній від страхових товариств до паперової фабрики та хлібокомбінату. І ось нарешті у дві тисячі другому Царьова вперше обрали народним депутатом. Він представляв партію регіонів і став одним із її, ні, не те щоб головних спікерів, а швидше вишибалою.
У бойовій готовності до засідання ще година, а всі вже при ділі. Регіонали на варті у президії, нунсівці і бютівці вкрили свої сектори державними прапорами. Пункт перший у порядку денному – питання російського Чорноморського флоту. Спікер йде на робоче місце, з ним охоронці. Зустрічають гучно, заледве встигає вмоститися, потрапляє під обстріл з яєць.
А це регіонал Олег Царьов шарпається із нунцівцем Володимиром Карпуком. У нунцівця розбитий ніс.
А інколи Царьов буквально вишибав ґрунт з-під ніг журналістів своїми відповідями.
Скажіть, а ви от не боялися їхати в Європу? Там криза зараз. Е, ну, про ці всі жахи, які розповідає зараз партія, геї, зрештою, дуже багато геїв. Ви не боялися?
У меня никаких вот геев, вот Не приставало? ни, ни, нет никакого чувства опасности от геев. Ни дети мои, ни я никогда от геев не страдали.
Під час Революції Гідності Царьов зайняв жорстку антиукраїнську позицію. Він відкрито виступав проти протестувальників, погрожував зачистити Майдан протягом години і навіть зібрав список із тридцяти шістьох іноземців, яких вимагав оголосити персонами нон-грата. Після втечі Януковича у дві тисячі чотирнадцятому Царьов остаточно став ватним. Це тоді він висунув свою кандидатуру на пост президента України. І саме через його відверту агресивну проросійську позицію він сам нерідко отримував на горіхи. Як у Миколаєві. Тоді активісти побили та закидали яйцями депутата-регіонала, коли той приїхав провідати у лікарні учасників проросійського мітингу.
Нет большого мужества, храбрости для того, чтобы под защитой власти бить за своих земляков, соотечественников, горожан. Для этого не надо быть героем, достаточно быть предателем.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Царьов став одним із лідерів так званого Південно-східного руху, що прагнув розколу України. двадцять шостого червня його обрали спікером парламенту фейкового союзу так званих Д Н Р і Л Н Р. Пішов, так би мовити, на підвищення. А пізніше він продовжив діяльність на Росії, ставши співзасновником Комітету порятунку України, організації, створеної в Москві колишніми українськими посадовцями-втікачами. У червні дві тисячі чотирнадцятого Верховна Рада позбавила Царьова депутатської недоторканності і дала згоду на його арешт. Відтоді він переховується на території країни-агресорки від українського правосуддя. І з початком повномасштабного вторгнення Царьов знову з'явився в інформаційному просторі – російському. Йому, вочевидь, стало нудно, тож він вирішив публічно виступити проти Сергія Лаврова. Він прокоментував заяву міністра закордонних справ країни-агресорки про те, що Ерефія нібито веде війну з усім Заходом і при цьому самотужки. Царьов поставив під сумнів стратегію Кремля.
А Лаврова звинуватив у провалі. За його словами, Росія опинилася в ізоляції не через силу опонентів, а через власні прорахунки. І це вже не просто внутрішній конфлікт, а розкол серед російських еліт. Крім того, у висловлюваннях Царьова з'явилися дивні наративи, які навряд чи додають йому політичних балів на болотах.
Россия очень долго, в общем-то, как у нас бывает, по нам бьют, мы крепчаем, мы крепимся, да. Но в конце концов начали отвечать. Я изначально говорил о том, что удары по инфраструктуре, по украинской инфраструктуре, они, с одной стороны, нам есть чем бить, и мы умеем бить, в отличие от украинцев. Но тылы, на, на самом деле, тылы украинские, остановить вообще все, чтобы они не могли воевать, у нас не получится, поскольку настоящие тылы — это у них весь Запад, все западные страны.
Ось так, осічка за осічкою. Добре, що Царьов не стрілок. Поки що він впевнений у завтрашньому дні. Він невід'ємна частина руского міра і путінський пропагандист. Його не потрібно діставати з антресолі, як Януковича. Десь Царьов грає потрібну Кремлю партію, наприклад, коли обіцяє золоте майбутнє окупованому Донбасу і співчуває жителям, які вже давно не бачили води в кранах. Чи коли потрібно звинуватити ес бе у в будь-чому. Раптом з'являються новини про нібито замах на Царьова в Ялті. Тоді Еф Ес Бе підтвердила факт замаху і порушила кримінальну справу за статтею «Посягання на життя державного або громадського діяча». Тільки заради такого звання діяча Царьов-зрадник буде триматися зубами та виконувати всі забаганки своїх російських хазяїв. Але чи світить йому реальна політична кар'єра на Ерефії?
Если бы тогда, десять лет тому назад, провели референдум не только в Крыму, я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию. Потому что телевизор всегда проигрывает холодильнику. Большинство населения мыслят самыми простыми категориями. Да,
<clears throat> Простите, мы зашли, а они не с цветами. А вы нам теперь опять про Львов и про то, что нас кто-то ждет в городе Львов.
а надо работать, а вы хотите так, вы показываете только, как ракеты летят в сторону России, Украины и, и бьют по энергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля.
Я лишь рассуждаю на тему того, что надо отказаться от идеи, что нас кто-то ждет в городе Львов, что мы зайдем, и нас встретят с цветами. Мы на эти грабли уже наступили. И так ударило нас по лбу, что второй раз уже не хотелось бы.
Коли Царьов набридне своєю риторикою навіть Кремлю, для нього все може теж закінчитися антресоллю. А може й новим замахом. Яку долю пророкуєте Царьову ви? Розкажіть нам, пишіть, нам цікаво.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!